Цей вірш називається «Радіти вам». Чи є в нас привід, щоб радіти? Чи коли в нас його і нема? Повинні ми всі втім, як діти, бути завжди. І теж не дарма. Колись казав Христос, з ним і Реріх, радіти вам. Так він писав, як в космос відкривав всім двері. Хто ті листи і їх зміст вивчав, той знає те, про що в них йдеться. І чому ж закінчував їх так: радіти вам? А все ж минеться. Знав Реріх, що й до чого, і як. Втім, і для нас, і для всіх порада, і побажання, втім, для всіх. Лиш в радості життя всі вади ми зборемо, в ній і наш успіх, не в тих веселощах в дурних всіх, а в радості від світла всій. Вона ж зростає в нас не наспіх, та й ми ж зростаєм також в ній. Тому й бажав її всім Реріх, бо Реріх сам був, як Христос. Він в серці всім відкрив нам двері до Бога і в космос весь, щоб хтось лиш з радістю жив, не з нудьгою. І сам Реріха всі ті труди, що він залишив, брав без бою, як царство Боже. В них завжди у всіх є та велика радість. І на картинах, і в книгах є. В трудах тих всіх життя лиш. Замість нудьги й всіх сумнівів дає.
Великий Реріх нам в всіх творах лиш радість, і в радості той путь, що ми всі ще не знали вчора, а нині ж з тим і втім все збагнуть вже довелося, та й вдалося. Завдяки Реріху і Христу серед всіх нас лише колоси несли у світ весь і радість ту, що й нам для всіх і всім треба нести, щоб стати гідними людьми і життя своє вже так все вести, щоб не було й в думках пітьми. Можливо те, як всю дорогу, йти з Богом лише для людей, у всьому взявши агні-йогу, в ній радість серця вся й очей, з очами серця і нам мать змогу, є шанс і сенс, в ній путь весь цей, на яким ми й свою дорогу, самі в собі ж, в ній для людей жити почнем. І всю ту в нас змогу в радість життя всю, без смертей. І день, і ніч в собі ж, в дорогу будем нести для всіх людей. І з нею, і в ній служити і Богу.